Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація хокею не допустила Росію до участі у чемпіонаті світу 2026 року, що відбудеться у Швейцарії. Одним з аргументів була безпека учасників. Ми оскаржуватимемо це рішення у суді і в будь-якому випадку досягнемо свого. Зазначу, що рішення щодо участі національної збірної Росії на Олімпіаді 2026 в Мілані прийматиме Міжнародний олімпійський комітет, повідомив представник Федерації хокею Росії з міжнародних прав Павло Буре. Збірні Росії та Білорусі відсторонені від міжнародних хокейних змагань після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Асоціація американських журналістів, що пишуть про бокс BWAA, назвала чемпіона WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика найкращим боксером 2024 року. Серед претендентів були Артур Бетербієв, Даніель Дюбуа, Зурдо Рамірес та Джесі Родрігес. Тренером року названо Роберта Гарсію. Він обійшов у цій категорії наставника Усика Юрія Ткаченка, а також Дона Чарльза, Фредді Фундору та Руді Ернандеса. Менеджером року став Еріс Клімас. У номінації змагалися Кіт Коннолі, Вадим Корнілов, Брайан Пітерс, бій року, перший поєдинок Усика і Тайсона Ф'юрі, який відбувся 18 травня. А також на звання найкращого поєдинку року претендувала зустріч українця Сергія Богачука і Вірджила Ортіса та бої Раймонд Форд, Отабек Холматов, Дерек Чісора, Джо Джойс, Кен Широ Теразі, Карлос Канізалес. Бронзовий призер Олімпійських ігор у Парижі метальник молоту дніпровець Михайло Кохан став переможцем міжнародного турніру в Буа-Дарсі, Франція. Критеріум LIFA Хівернал де Лансер Лонг, метнувши снаряд на 75 метрів 80 сантиметрів. Його особистий рекорд на сьогодні 81 метр 14 сантиметрів. Найближчий конкурент, срібний призер змагань, відстав від нього більш ніж 15 метрів. Форварда Дніпра Володимира Конєва визнано найкращим баскетболістом Суперліги України за підсумками січня поточного року. Переможця визначали шляхом голосування уболівальників, капітанів команд та Федерації баскетболу України. Протягом місяця він разом з командою виграв усі 5 матчів. Дніпровці продовжують одноосібно лідирувати в турнірній таблиці зі 100% результатом перемог. Дніпровський AM-Estate не витримав шквалу буревію. Одноіменна команда нашого міста поступилася У рідних стінах 3-7 у першому поєдинку розіграшу Кубка України з футзалу чинному володарю трофею івано-франківському «Урагану». Друга команда турнірної таблиці вищої ліги поточного чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу Дніпровський «AM-Estate», яка до цього встигла успішно подолати 4 раунди розіграшу національного кубка, у першому поєдинку 1/8 фіналу на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста приймала чинного володаря трофею івано-франківський «Ураган», який наразі перебуває на екваторі шостій сходинці турнірної таблиці елітного вітчизняного дивізіону. Попри статус андердога, господарі протягом першої половини зустрічі не тільки не залишили свої ворота сухими, але і на 12-й хвилині повели у рахунку, коли Терентьєв після прострілу з лівого флангу зрізав чи заковиряв м'яч у сітку власних воріт. Відповідь гостей була потужною. У проміжок 2 хвилин вони не тільки поновили рівновагу, але і вийшли вперед. На 14-й Жуков у стилі а-ля Бразилія шведою спрямував сферу по запаморочливій траєкторії у гузир сітки. Не встигли дніпровці оговтатися від подібного, як за декілька десятків секунд пропустили знову. Британ здійснив перехоплення, просунувся вперед і потужно гепнув. Мельник, скажімо так, свою команду не виручив. Зрештою, ще до сигналу на відпочинок господарі вирівняли становище на табло. Наразі вже їхній новачок, досвідчений Іванов, який, до речі, асистував Терентьєву у першому голі, видряпав шкіряного і, як справжній майстер, м'яко запустив його по красивій дузі у дальній кут. 2-2, перерва. На жаль, вона не пішла на користь Емстейту, який у другому таймі зазнав фіаско. Терентьєв, немов би спокутуючи власний попередній огріх, знову забив у ті ж ворота, але цього разу вже у чужі, замкнувши простріл на дальній стійці. Далі дракони, що називається, взяли у залізні кліщі пресингу дніпровців обабіч їхніх володінь, після чого Масевичу не склало труднощів довести перевагу «Урагану» до 2 голів. Ще більшою вона стала, коли господарі вкотре на рівному місці помилилися, втратили м'яч і вже Приходько по-бразильськи п'ятою підправив його низом за лінію площини білого прямокутника. Господарям втрачати було нічого, вони переходять на гру з п'ятим польовим, але ризик себе не виправдовує. Черговий огріх у наступі і Богославський котить шкіряного у порожні ворота. Перед фінальним свистком упродовж хвилини суперники обмінялися забитими м'ячами. Дніпровці провели контратаку за хрестоматію, в кінцівці якої Шебінський з близької відстані прошив голкіпера гостей. А крапку у зустрічі за мить поставив Дичук, який завершив не менш вишукану від попередньої комбінацію своїх партнерів. 7-3 «Ураган» святкував переконливий успіх.
Перший тайм у нас був достойний, був, скажімо так. Ну, не знаю, казали, не казали, що там зі сторони люди, що рахунок по грі. Другий тайм ми Ну, не провалили, а програли. Це, знаєте, це відношення футболістів до своєї справи, до футболу, до стандартів, до розбіру, до всього. Це вилізло так наружу сьогодні в нас. Самовіддача була, за це дякую, так, але цього недостатньо сьогодні було. Команда «Урагану», хлопці молоді, вони давали сьогодні грати, можна було грати, і п'ятого можна було розігрувати, але от, знаєте, це так, відношення таке до футболу сказалося.
Матч відповідь 15 лютого в Івано-Франківську, за словами наставника дніпровців, команда проведе без особливого психологічного тиску за результат. Наразі вона і так далеко зайшла у нинішньому турнірі Кубка України. Дніпропетровська область посіла третє місце за результатами 2024 року загальнокомандного заліку у всеукраїнському рейтингу за напрямом спорт ветеранів фізичної культури і спорту з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Поперед себе лише Київ та Харківську область. До трійки кращих серед олімпійських увійшли плавання, баскетбол та велоспорт. На татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішував чемпіонат Дніпропетровської області серед кадетів з дзюдо. Набирає обертів традиційно, як для останніх років, насичений, щільний і цікавий календар змагань та турнірів Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Після сутичок тижневої давнини дитячої ліги, де на татамі виходили хлопчики 2013 року народження та дівчатка 2013-15, наразі там нагороди чемпіонату області розіграли близько 150 юнаків та дівчат кадетського віку, кому не виповнилося ще 18 років, які представляли усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Серед них були вже і титуловані юні атлети, які встигли заявити про себе не тільки на вітчизняних теренах, але і міжнародних, що, звісно, підняло загальний рівень чемпіонату.
Учасники показали досить непогану боротьбу. І я вважаю, що медалі будуть в чемпіонаті України, тому що вже рівень спортсменів добрий. І є багато призерів чемпіонатів України вже в предкадетському возрасті, і зараз вони перейдуть в кадетський.
Є і юнаки, і дівчата, які були і чемпіонами, і призерами чемпіонатів України. Ми осінню проводився цей вік, це був передкадетський вік, проводився чемпіонат України. Я надіюсь, що у нас доволі непогана команда получиться і покажуть достойний результат на чемпіонаті України.
Звісно, 18-річний вік нинішніх учасників є доволі вразливим для юнаків і дівчат для цієї категорії, адже за нинішніх часів, не беручи до уваги навіть найстрашніше, що нині маємо війну за вікном, для них існує велика низка принад і спокус, які, звісно, не лише можуть відволікати, але й змусять взагалі припинити заняття і тренування дзюдо.
Втім, усі тренери практично в унісон стверджують зворотнє. Кожен, хто нині виходить на татамі, улюбленим видом спорту, займаються у середньому 7-8, а то й 10 років. Тому їхня переважна більшість вже давно для себе вирішила, що фізична культура і спорт, і дзюдо, зокрема, то на все життя.
У цьому віку діти вже розуміють, що їм потрібно насамперед. Вони вже розуміють. І якщо вони до цього моменту дозаймалися, вони вже самі можуть знайти свою мотивацію. І це найголовніше. Ми з ними проводили цю роботу мотиваційну з маличку, і тепер вже майже не потрібно їх підштовхувати, бо вони самі відчули смак до боротьби, і у них зараз все гарно виходить, і ще краще і краще.
Переможцем загальнокомандного заліку стали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. На другому місці Дніпровський фаховий коледж спорту, замкнула трійку призерів шоста ДЮСШОР Дніпровської міської ради. Наразі увесь тренерський штаб Дніпропетровської області практично у повному складі вирушає до Ужгорода, де найближчих вихідних відбудеться всеукраїнський ката-семінар за участі навіть президента Національної федерації Михайла Кошляка під орудою відомого ката-експерта, голови ката-комісії Європейської федерації дзюдо і директора Академії міжнародної доктора Славіси Брадіча. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.